Будівельна компанія «ЮНІ ІНВЕСТ ПРОЕКТ» розпочала будівництво житлового комплексу «Новий Град» у 2021 році згідно затвердженому проекту та технічній документації. У 2021 та 2022 роках було залито фундамент та збудовано 7 поверхів перших двох секцій житлового комплексу. У 2023 році добудовані усі поверхи перших двох секцій. У 2024 році зведені всі зовнішні та внутрішні стіни перших двох секцій та розпочато скління, монтаж комунікацій та фасадні роботи. На усіх етапах будівництва витримуються сучасні будівельні технології. Зовнішні стіни будівлі із газобетону товщиною 300 мм та з зовнішнім утепленням 150 мм.